Це професійний такий.
Ну, волонтером по всіх напрямках можна бути.
А душевний стан в мене, <laughs> мабуть, зовсім інший. Просто я не, ви- не ту професію вибрала собі.
Ваше враження про Майдан?
Про Майдан жахливе враження. Я не, не з самого початку була, я просто підійшла набагато пізніше, коли я вже почула, що там крики були. І коли я, я, я спочатку не могла, я зрозуміла, що там щось сталося, якесь е, протистояння якесь сталося. І коли я побачила, як поводили себе люди, і як, як, і як поводилися взагалі, це, мене це вжахнуло, ви знаєте.
От нам дуже цікаво знати, тому що ви людина постороння і вперше на Майдані. Нема за того, проти того і просто так.
Ні, я, я виходила раніше на Майдан, я виходила раніше, коли було це протистояння в Києві, я виходила, я приходила на Майдан, я, я оце стояла на цю Небесну Сотню, коли там оце був, в- в- оце.
Угу. Так. Ну от зараз.
Я, я, що я могла, я, за- як, що я знала, тому що в мене інформації практично я не отримую ні звідки. Мене...
От то, що ви почули на Майдані, будь ласка, скажіть, що ви зрозуміли з того Майдану?
Ви знаєте, я зрозуміла те, що люди, мабуть, е, люди, які, от, мабуть, ті люди, яких купляють за сто гривнів, за, за к- кілограм гречки, от тих теж настроїли зовсім не на ту, не на ту хвилю. Бо я бачила тих пенсіонерів, які кричали ганьба, не розуміючи, в який момент її кричати.
Навіть про що?
Ви розумієте, коли я пробувала їх зупинити, то вони на мене кинулися з тими палками, з тими усіма. Розумієте, що якби то не Володя з козацтва не підійшов, коли він почав вже теж їм кричати, коли інші почали кричати, казати, слухайте, це, це мені, мені здається, це щось.
А мова йшла про Майдан. Вони кричали ганьба майданівцям пораненим, розумієте?
Вона кричить, так, так.
Йде мова так.
Ні, питання не в тому. Я не думаю, що їх вони куплялися. Вони, напевно, просто вже
Вони не куплені, вони просто,
Ну,
зомбовані.
е,
Вони вірять,
враження, це людина враження каже, я що
вони просто, е,
вони, вони думають, що, що коли ми будемо оце от е, різнитися, коли ми будемо критикувати, що це є неправильно і так, і отак.
вони просто вважають, що що би не робила Свобода, вона
І все.
все добре.
права.
Так.
Розумієте, вони, тому що Свобода прийшла е, тут на ідеях таких, е, що люди під час тридцять дев'ятий рік, от коли люди гинули за Україну в гулагах, значить, в криївках, боролися за незалежну Україну, вони з тими лозунгами прийшли.
Ці бабки так думають.
Незалежна Україна, українці, все-все. Але прийшли до влади, але як вони почали господарити, розумієте, і громада розчарувалася в їхній господарці. Парки крадуть, територію парків крадуть, що не можна робити, це є громадське, не чіпайте того.
А бабки що вона знає? Там стоїть та йде.
Значить,
Ні, ні, ні.
Знає?
е, е, значить, е, забудови роблять, ущільнення роблять.
Я зараз хочу сказати.
То так само людина купляє квартиру. Вона бачить, що вона буде жити тут, вона вийде на балкон, буде бачити е, якусь територію, десь діти будуть гратися, десь він в футбол побігає. А тут раз, стадіон забудовують, дитячу площадку забудовують. І вибачте, в квартирі на дев'ятому поверсі вчихнув, а сусіднього будинку з такого самого дев'ятого поверху, який побудували для ущільнення, тобі будь здоров, кажуть.
Да, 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 да.
Ви розумієте?
Оце я живу в такому зараз.
І Люд, хтось заробляє великі гроші, але для громади це є певне незадоволення, тому що ущемляють їх простір. І, е, а ці люди, от старенькі, вони ще ті лозунги пам'ятають свободи. І вони не розуміють, що тут Господь, їх обкрадають.
Ви знаєте, я трошки не згідна з вами. Чому?
Кажіть.
Тому що коли я з тим Володю стояла, потім ми підійшли до іншого хлопчика, який теж був ображений, там щось «Свобода» з його іменем маніпулювала якось неправильно. І підійшов ще один молодий мужчина і сказав, що я цих бабок знаю по обличчях, тому що їх десь там їх підкормлювали, десь, десь вони сиділи і їх, розумієте, тобто вони куплені.
Ну так.
Тому що
Я ж казав до того
Так, так,
коли я
гарно.
так, так.
бачила, тобто коли...
Не говориш, там ідея є, там без ідеї.
Коли я бачила, як вони, вони тупо кричали, ви
Ну,
Тупо, вони навіть не знають.
розумієте? Вони настільки тупо кричали.
до, до мене підійшли жіночки, до мене підійшла ця жіночка, що хвора казала. Вона гарно висловила, сказала, на що ви тут розборки робите? Думаєте, за зовнішнього ворога. Не можна е, цей, так робити. Так вони до мене підійшли, і я їх знаю вже давно, давно тих жіночок знаю. І вони то саме сказали, що не на часі зараз внутрішні якісь розборки робити по тих дріб'язках. Треба думати за зовнішнього ворога. Тому що, а зараз
Ну це не зовсім так, мені здається.
Це неправильно, звичайно, ні.
виходить так. А зараз виходить так.
Значить, можемо робити під тим
Де,
Так, так.
лозунгом, що хочемо.
дехто з «Свободи» собі може заявити, що в Києві не наша влада. Так було сказано під управлінням ем ве де з тим свободівцям. Що то за влада, ми їй не довіряємо. Ну чекайте, я їм сказав, що влада там вже є ваша, генеральний прокурор зі «Свободи», ес бе у, е, е, удар, Батьківщина міністр. Значить, то чия влада? Прийшли демократичні сили.
Так.
Але, але їм не подобається, що когось призначили. Нам все рівно, нам все рівно, кого призначили, яка фамілія. Головне, що це з Києва призначили.
Не
Не
Ну,
призначено.
головне.
конкурс вибрав, конкурс виграв.
Не конкурс. Ми боремося зі всіма, лиш би була людина, щоб на місцях, щоб громада її контролювала.
Вибрала громада.
Так.
Нам до
Оцього е, начальника
І зараз оця
лампочки, хто призначив той.
міліції громада вибрала, конкурс прийшов.
людина прийшла, і ми заключаємо угоду з ем ве де області, що буде громадська організація і буде відкрито і чисто працювати. І буде контролювати роботу правоохоронних органів. То зараз це питання треба піднімати. Ну, завтра ту людину заберуть, поставлять другу. Значить, мають право другі вийти, кому не сподобається та людина, теж з фанами, теж скидати. До чого це доведе? Кожна людина це так.
Ні, контроль має бути системний.